Та відчеп.
Ти вже би лисицю жарила.
Люди добрі.
Скальп зняла, та й все.
Та, то все херня. Мені би ся здало кудись залізти.
Ну, де ти ще хочеш залізти? Ти хочеш, щоб що там було?
Я.
Ти?
Ось сюди хочу, знаєш?
І тут, во, бачиш, які ці підсніжники такі грубі. Та яка змія зараз, ще сплять. Зато фотка. Я не можу. Тихо! Чекай, то має бути квадратик чи червоний?
Квадратик.
Ага.
Є?
Є. Нормально ти тримайся. О! Ура! Мети досягнуто називається.